Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Переді мною проповідував Данік, який говорив про віру. Дійсно, в цих людей була жива істинна віра. Жива діюча віра. Вони не просто сиділи і вірили, а вони приклали зусилля для того, щоб привести цього чоловіка до Христа. І Христос зцілив цю людину. І духовно, написано, прощаються тобі гріхи. І фізично він став здоровий. Ми сьогодні з братом Даніком не домовлялися, але ми двоє будемо говорити про віру. У мене також тема про віру. Я буду сьогодні говорити на тему «Сила віри». Друга частина. І в другій частині я би хотів поговорити про силу віри Даниїла. І так, текст Святого Послання, Святого Писання, який би я хотів зачитати, він записаний в посланні до євреїв, 11 глава, з 32 по 34 вірші. І що мені ще сказати? Не вистачить мені часу розповідати про Гедеона, Варака і Самсона та Єфая, Давида і Самуїла та пророків, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримали обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню. Амінь. У першій частині, якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про силу віри Авраама, як Авраам, повіривши в обітниці Божі, залишив Ур Халдейський, залишив все і пішов в землю, яку обіцяв йому Господь. Також, як Авраам, проявивши силу віри, був готовий принести в жертву навіть свого єдиного сина. Авраам мав велику силу віри. Уявіть собі, він 25 років вірив і терпляче чекав сина, якого обіцяв дати йому Господь. Чи змогли б ми, як Авраам, довірившись Богу, терпляче чекати 25 років Господнє благословіння в своєму житті? Наприклад, матеріальному, з вірою чекати 25 років якусь роботу, на якій ви зможете заробити великі гроші. Або, можливо, у вас проблеми з здоров'ям, і вам доведеться з вірою чекати 25 років, щоб ваше здоров'я покращилось. Ми би хотіли сьогодні його мати.
Але, можливо, потрібно і почекати. Або ж з вірою чекати 25 років, коли Господь дасть вам чоловіка або дружину. Не знаю, як ви. А я в своєму житті, як Авраам, який з вірою чекав 25 років сина, так само я рівно 25 років чекав на свою дружину. Щоправда, це від мого народження. Я чекав з вірою 25 років. Але я дійсно молився і в цьому приклав силу віри. І Господь мене благословив. Я повністю довірився Богу. І Господь благословив. Господь благословить кожного із нас. Але потрібно терпляче чекати і довіряти Йому. Можливо, у вас немає дітей, і вам доведеться чекати 25 років. А можливо, і більше. Ви готові прикласти силу віри і повністю довіритися Богу. Як Авраам. Як Авраам чекав 25 років, коли в нього народився обіцяний йому Богом син. Як ви знаєте, в нас є донечка Алінка, якій 13 років. Знаєте, після неї в нас довгий час не було дітей. Хоч ми дуже цього хотіли. Ми багато молились про це. І знаєте, я в своєму житті, я вірив, що Господь дасть нам іще одну дитинку. Хоч не знав, коли це станеться, але я повністю довіряв Богу. І через багато років Бог відповів на нашу молитву і дав нам ще одну донечку, Даринку. І тому моліться і довіряйте. Довіряйте Богу у всьому, тому що Він краще знає, що нам потрібно і коли нам потрібно щось дати. Знаєте, на жаль, багато християн не мають сили віри Авраама, але мають віру, яка була у Сари, дружини Авраама. Коли вона старалась якби допомогти Богу. Знаєте, після Господньої обіцянки, що Авраам буде мати безліч нащадків, пройшло аж 10 років. А Сара не народжувала. І тоді вона запропонувала Аврааму свою служанку Агар, щоб від неї вони мали дитину. І в цьому вона проявила свою недовіру Богу.
І про це написано, коли Господь сам говорив їй, чи є щось неможливо для Господа. Так він їй казав. Знаєте, для Бога все можливо. Але, на жаль, деякі християни часто поступають як Сара, не довіряючи Богу. І тому стараються якби допомогти йому. Допомогти знайти роботу, знайти свою половинку і так далі. Ми бажаємо мати все відразу, ми не хочемо чекати. А Господь хоче випробувати нашу віру. Так як Він випробував 25 років і більше віру Авраама. Знаєте, в своєму житті я не допомагав Богу, а я повністю довіряв Йому. Довіряйте і ви. Тому що, довіряючи Богу, ви отримаєте справжнє, ви отримаєте істинне благословіння від Бога. Чи проявляємо ми силу віри в своєму житті? Якщо ні, то нам обов'язково потрібно її мати і навчитися усьому довіряти нашому Богу. І тому сьогодні я бажаю, щоб ми навчилися сили віри іще з одного вірного мужа і також героя віри. Читаємо з Євреїв 11 глави 33 вірші, які вірою перемагали царства, чинили праведність, отримували обітниці, закривали пащі левам. Чи пам'ятаєте ви, хто загороджував пащі левам? Хто це був? Даниїл. Праведний Даниїл, який також мав силу віри. І так ми сьогодні подивимося на силу віри Даниїла. Читаємо з книги Даниїла, 1 глава, 8 вірш. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися йому». Після того, як Навуходоносор, цар Вавилонський, захопив Єрусалим, він дав наказ Асфеназу, начальнику євнухів, вибрати підлітків з роду царського, князівського, щоб переселити їх у Вавилон і там підготувати їх. Серед підлітків був Даниїл і ще троє його товаришів, яких звали Ананія, Мисаїл і Азарія. Знаєте, ціль Навуходоносора, царя Вавилонського, полягала в тому, щоб ці юдейські підлітки стали халдеями, і щоб вони прийняли вавилонську культуру і стали вірно служити царю.
І тому, по-перше, для того, щоб вони прийняли вавилонську культуру та стали вірними царю, їм замінили їхні імена. Читаємо 7-й вірш. А начальник євнухів дав їм інші імена і дав Даніїлу ім'я Валтасар, а Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. Діло в тому, що їхні імена нагадували їм про їхнього Бога, нагадували їм про їхню віру та про їхню національність, ким вони були. Тому що ім'я Даниїл означає Бог мій суддя. І це було єврейське ім'я, яке нагадувало Даниїлу і цим підліткам, хто їхній Бог і ким вони є, що вони є з єврейського народу, і що вони служать єдиному Богу, істинному Богу. І тому Даниїлу замінили ім'я на Валтасар, що означає «хай охороняє Бел царя», тобто Ваал, божество вавилонське. І це нове ім'я мало змусити Даниїла забути Бога і поклонятися Ваалу, ідолу вавилонському. Але Даниїла це ім'я не змусило забути істинного Бога, в якого він вірив, і поклонятися ідолу вавилонському. По-друге, щоб вони прийняли вавилонську культуру та були вірними царю, вони мали забути про свою віру і про те, ким вони були раніше, і про заповіді Божі, якими вони були навчені з дитинства. І для цього їх старалися перевчити, перевиховати, старалися переконати своєю істиною. І це ми читаємо в кінці 4-го вірша. І щоб навчати їх книг та мови халдеїв. Через це вони хотіли їх перевчити, щоб вони забули те, ким вони були. Але й це не змусило Даниїла забути свого істинного Бога, якого він щиро вірив. По-третє, щоб вони прийняли вавилонську культуру і щоб вони стали вірними царю Навуходоносору, а вони повинні були змінити свій образ життя. А це означало, що вони повинні жити і чинити, як вавилонський народ, і їсти їхню їжу. Ми це читаємо в 5-му вірші. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив. Даніїл дуже добре знав, що їсти та пити з царського столу їм було заборонено. Тому що, по-перше, ця їжа, яку вони посвящали ідолам, і її ставили біля якогось ідола, звершували свої обряди, а потім відносили її на царський стіл. І для євреїв це було гидотою, щоб споживати таку їжу. По-друге, в законі, який дав Господь, було сказано ізраїльському народу про їжу, яку можна вживати, а яку було й не можна. І вони про це знали. І на царському столі була їжа, яку не можна було їм вживати. І якщо б вони вживали її, вони б осквернили себе перед Богом. І цим вони б отвергли Слово Боже. Вони б отвергли самого Бога і перестали бути з народу Божого. Перестали би бути тим, ким вони були. Тому що цим чинком вони б доказали, що приймають їхню культуру, їхні звичаї та їхні божества. Але Даніїл, проявивши силу віри, не став осквернятися зі столу царського. І ми це читаємо в 8 вірші. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Причина, чому Даниїл положив в серце своє не осквернитися їжею з царського столу, тому що Даниїл вірив. Він вірив в існування Бога і не бажав його засмучувати. Якби Даниїл не вірив у Бога, він з легкістю прийняв все. Але Даниїл мав страх та сильну віру. І тому він прийняв тверде в своєму житті рішення, щоб не осквернитися, і шукав можливість, як уникнути цього. І тому Даниїл просить начальника євнухів, щоб їм не осквернитися. І за цю вірність Даниїла Бог допомагає йому. Ми читаємо це з 9 по 14 вірш. Написано: «І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. І сказав начальник євнухів до Даниїла: боюся свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем. І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив: над Даниїлом, Ананією, Місаїлом та Азарією. Випробуй-но своїх рабів 10 день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти, та воду, і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу. І згідно з тим, що побачив, зроби зі своїми рабами. І той послухався їх у цьому, і випробував їх 10 день. В цих віршах ми бачимо велику силу віри Даниїла, тому що він повністю, довіряючи Богу, просить випробувати їх. Він не переживає, і він не боїться, тому що він вірив в те, що Бог їм обов'язково допоможе. Вони мали 10 днів їсти тільки овочі і пити воду. І знаєте, якщо логічно подумати, порозмірковувати, то ця їжа для тих, хто хоче схуднути, а не поглашати. І тому вона зовсім не могла їм допомогти. Але Даніїл не надіється на цю їжу і не на ці овочі, а свою надію покладав на Господа, який і мав допомогти їм у цій складній ситуації. І знаєте, Бог їм допоміг. Читаємо 15-й вірш. А по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Знаєте, в Вавилонський полон потрапило багато юдейських підлітків, але тільки четверо залишилися вірними Богу. І за їхню вірність Бог по-особливому благословив цих чотирьох підлітків, які мали приблизно 15 років. Але навіть в такі молоді роки вони проявили силу віри у своєму житті, за що й отримали благословіння Господнє. Читаємо 17-й вірш. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння у кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. І тут ми бачимо, що кожна людина, яка буде проявляти у своєму житті силу віри, то таких Бог буде по-особливому благословляти в їхньому житті. Знаєте, можливо, у вашому житті ви не отримуєте благословіння, благословіння Божі. Але чи проявляєте ви силу віри? Можливо, і в цьому є причина відсутності благословінь. Подумайте. Та перевірте свою віру. Можливо, щось заважає вам довіряти Богу.
Я розповідав, що ціль Навуходоносора полягала в тому, щоб юдейські підлітки стали халдеями та прийняли вавилонську культуру і стали вірно служити йому. І щоб добитися цього, цар Навуходоносор, по-перше, замінив їхнє ім'я. По-друге, хотів перевчити їх, щоб вони забули про свою віру в Бога та про їхні моральні цінності. По-третє, щоб вони змінили свій образ життя. І знаєте, в цьому я бачу велику схожість цілі Вавилонського царя із ціллю диявола, який так само бажає, щоб і ми перестали бути християнами, а стали халдеями, тобто стали невіруючими людьми. І щоб перестали довіряти Богу, а стали вірно служити дияволу. І щоб добитися цього, диявол старається так само замінити наші імена і змінити те, ким ми є в Ісусі Христі. І, на жаль, йому це вдається. Ми читаємо в книзі Об'явлення, 3 главі, першому вірші. Написано: «І ангелу церкви в Сардах напиши. Так каже той, що має 7 духів Божих і 7 зірок. Я знаю твої діла, що ти маєш ім'я, ніби ти живий, а ти мертвий». Їхнє ім'я вказувало, що вони живі християни, але стали мертвими. Так само і ми можемо бути живими християнами, але допустити дияволу змінити наші імена і стати мертвими перед Богом. Грішити в своєму житті і довести до себе до духовної смерті. І це ціль диявола. Як ми знаємо, його ціль – вкрасти, вбити і погубити. І він майстерно це робить в сьогоднішній час. Знаєте, багато людей називають себе християнами, але, на жаль, не є такими. Диявол старається, щоб ми забули про свою віру і перестали довіряти Господу. І це також йому вдається зробити, тому що мало тих християн, які повністю довіряли Богу, так як Даниїл. І ще диявол старається перевчити та переконати християн ложними істинами. І багато християн переходять з істинної церкви в ложну, в неправильну, недуховну і неугодну Богу церкву. Знаєте, коли я вчився в Хмельницьку, то моїми вчителями на той час були кальвіністи.
Але я не став кальвіністом, тому що стримався істин Божих. Я тримався істини і не став такими, як вони. Не навчився того, що вони вірили. Я так, як і Даниїл, тримався істини Божої. І тому Даниїл є прикладом для кожного із нас, щоб ми трималися істин Божих і не вірили в обман диявола. Також диявол бажає, щоб християни змінили свій образ життя. І тому він старається, щоб ми жили і поступали як халдеї, тобто невіруючі люди. І це, на жаль, йому також вдається зробити, тому що більшість християн, на жаль, не відрізнити від невіруючих. І ще диявол бажає занести в церкву мірську культуру. І тому сьогодні в церквах спокійно роблять татуїровки, роблять пірсинги, мірська музика, нехристиянські фільми, різні програми і так далі. Він бажає, щоб ми осквернилися зі столу цього світу, гріховного світу. І, на жаль, йому це вдається. Сьогодні в церквах є все, крім віри, духовності і справжньої любові. Але в нас так не повинно бути. Ми повинні протистояти дияволу твердою вірою та істиною Божою. І для цього ми повинні мати силу віри та мудрість, яка була у Даниїла. Також цікаво, чому написано, що Даниїл. Написано, Даниїл положив в своєму серці, але не написано, що хтось із його товаришів положив в своєму серці. Можливо, тому що Даниїл був ініціатором усього і того, щоб їм не осквернятися, щоб бути вірними Богу до кінця. І тому своєю вірою Даниїл надихав інших, щоб мали силу віри в своєму житті. Сьогодні я бажаю, щоб ми всі мали силу віри. І своєю вірою, щоб ми також надихали інших. І щоб ми так, як Даниїл, поклав в своєму серце не осквернятися зі столу царського, так і ми, щоб не осквернялися зі столу цього гріховного світу.
Як я вже говорив, там було багато єврейських юнаків. Але вони не зробили так, як ці четверо. Вони не поклали в своєму серці не осквернятися. Так само і Даніїл. Вони були молодими, багато ще чого не знали, не розуміли. І могли теж спокійно їсти, як і всі, зі столу царського. Але вони поклали в своєму серці не осквернятися. Тому давайте і ми покладемо своє серце. Не дивитися на інших, не дивитися на один одного. Якщо щось не так, молитися один за одного. Але кожен із нас буде відповідати перед Богом за себе. Тому покладімо своє серце служити Богу, довіряти Йому і бути істинними, справжніми християнами перед нашим Богом. Нехай Господь нас цьому рясно благословить. Амінь. Помолимось.